Ми розуміємо, що зараз живемо в час війни, і всі ресурси в більшості йдуть на ці потреби, і це логічно, це правильно, це скажімо, наша можливість жити. Але жити без сенсу, ну, яке це життя? Тобто і поезія, власне, це те, що може показувати, підсвічувати сенси, десь давати людям розраду, десь давати рефлексію. І немало важливо вкладатися цілком в мистецтво, навіть в ці часи. Тим більше, що наш ворог, він націлений на те, щоб знищувати наших поетів, вбивати наших митців і наших істориків. Тому зараз це як ніколи важливо цим займатися. Тому, ну і ще, якщо ви думаєте в розрізі, ви зараз поет, сидите там по ту сторону екрану, ми вас вже дуже любимо. Але якщо ви зараз думаєте в розрізі, що так, можливо, це нікому не потрібно, або для чого мені зараз вкладатися там в державу, або ще щось, то питання проявлення своєї творчості в першу чергу це ваш розвиток. Тому приходьте до нас.